Анатолій Свидницький. Люборацькі. Трохи важко, але надзвичайно важливо читати таку літературу. Попри те, що, здавалося б, минуло багато років з дня публікації роману, у світі не змінилося абсолютно нічого. Та сама сцена, ті самі актори і ті самі проблеми. Те ж почуття меншовартості як нації, те ж бажання щось змінити, ті ж запроданці яничари, хабарництво, корупція. У творі постає перед нами хроніка життя однієї сім'ї – Люборацьких. А тепер спойлер. Попівську родину поважали і любили в селі, але отець Гервасій, послухавшись, так би мовити, дружної поради багатого польського пана Росолинського, віддає в науку старшу доньку Марію. Адже все українське то мужиче, низьке й некультурне. Від природи роботяща, щира і вразлива дівчина одразу переймає науку, соромиться свого роду і нації і стає такою затятою полячкою, якій страшно потрапити на язик. Кепкування і глузування зі своїх батьків, духовенства і взагалі українського народу стають все гострішими. Вона довго засиджується в дівках, аж поки якийсь польський підпанок не бере її за дружину. Але й у шлюбі вона не знаходить щастя, адже поляк постійно дорікає жінці її походженням. Не солодшою була й доля Орисі. Змушена вийти заміж за священника, дівчина натерпілася і побоїв, і знущань. Ба більше, новоспечений батюшка немилосердно б'є, піднімає руку не тільки на селян, але й на тещу. Орися рано йде з життя, залишивши сиротою маленького сина. Текля у творі зображена не так яскраво, як інші персонажі. Для неї приготовлена доля монахині. Єдиний син Антосьо теж не має щастя в житті. Розумний і кмітливий, він закінчує, він закінчує семінарію вне розряда. Ось така плата за те, що хлопець не терпів доносчиків і нелюдські умови навчання. Але не варто одразу робити з нього героя. Якщо старша сестра стала полячкою, то на Антося сміливо можемо навішати ярлик москаля. Він також дуже швидко переймає російську мову і навіть вдома з матір'ю нею розмовляє. Твір сповнений гумору, кумедних ситуацій, але чомусь, читаючи його, зовсім не смішно. Хабарництво і побори серед духовенства, жорстокі методи навчання, пригнічування українського населення.
Щастя досягає тільки Галя, кохана Антося, яка так вдало зраджує їхнє кохання і виходить заміж за перспективного священника, в минулому непримиренного ворога Антона і доносчика. А пані матка, надзвичайно віруюча людина, помирає і ховають її, як собаку, біля корчми. Люборацькі побачили світ тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, але актуальність цього тексту ми простежуємо і досі. Анатолій Свидницький. Люборацькі.